Ну, для нас такі матчі дуже важливі. Вони, е, ми граємо такі матчі не часто. Е, Треба спробувати свої сили та порівнювати з дорослою командою. Все ж таки, ми вже готуємося до дорослого футболу. Це наш випускний рік, е, тому такі матчі дійсно важливі. Тренер наголошує на ігрову дисципліну. Гра з першої команди – це зовсім інші св- швидкості, е, зовсім інші треба показувати фізичні якості, ігрову дисципліну та агресивність в атаці. Сьогодні ми зіграли два нуль, для нас це вже кращий рахунок. Е, Після кожного матчу ми проводимо аналіз та стараємося покращувати свою гру. Поки що до першої ліги, до основної команди ми не ді- не дотягуємо, але стараємося працювати, щоб вже в наступному році попадати в склад. Ко- Кожен матч основної команди ми аналізуємо, дивимося, ходимо на матчі, е, стараємося е, бачити для нас позитивні якості та повторювати їх. Дедух та Співаков, вони мені найближчі та більш за все імпонують. Е, Якостями та стилем гри. Мені здається, що ми дуже схожі.